Торік на турнірі пам'яті Вадима Гурова хлопці з команди Саксаганського району зупинилися за крок від золотих медалей. Поступились у фіналі баскетболістам з Покровського району. Юні спортсмени запевняють, всі помилки врахували, а тому налаштовані взяти перше місце.
Була дуже сильна команда Покровського району. Там дуже грало багато наших знайомих, тому ми трішки не дібрали. Ми програли в прошлому році на 7 очок. В цьому році ми з тренером розібрали усі наші помилки прошлого року та в цьому році вернемося сильніше.
Не менш амбітні плани на цей турнір і у баскетболістів Центрально-міського району.
Команда существует уже не первый год. Собираемся войти в лучшем случае в финал, а еще лучше выиграть. Наша команда сильна желание победить и командной игрой.
У змаганнях беруть участь 8 команд. Вони розбиті на дві групи. Переможці кожної з груп зійдуться у фіналі.
Змагання продовжуються, і цей турнір також ми будемо проводити на хорошому організаційному рівні. Маємо надію, що школярі, да, у них зараз заняття онлайн, консультації, але ті, хто займається спортом, хто любить баскетбол і інші види спорту, вони завдяки цьому і готові приймати участь у змаганнях.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.